Бруд на виборах президента України. От про це говоримо з гостем студії, медіаконсультантом «Батьківщини» Олексієм Мустафіним. Вітаю вас, пане Олексію. Дякую, що до нас прийшли. Чекаємо на другого учасника нашої програми, ще одного Олексія, народного депутата від блоку Петра Порошенка. От зараз він приєднається до нашої розмови, Олексія Мушака. Ну а спершу наведемо цитату із заяви передвиборчого штабу кандидата в президенти Петра Порошенка от з такою критикою на адресу суперниці на виборах Юлії Тимошенко.
Юлія Тимошенко вкотре переконливо захистила титул баронеси брехні і так само підтвердила своє лідерство у рейтингу неправдивих заяв українських політиків за версією Vox Ukraine. Черговий фейк від Тимошенко – поширення нею дезінформації про нібито початок проти Петра Порошенка кримінальних проваджень Кіпрським судом та низкою європейських антикорупційних органів.
Ну, така заява, ну, це одна з безлічі заяв. Звісно, пікірування не лише між виборчими штабами, принаймні самими кандидатами Юлії Тимошенко і Петром Порошенком відбувається, і між іншими. Як ви оціните, пане Олексію? Ви як журналіст стежили ж за всіма виборчими кампаніями України, президентськими, починаючи.
Коли як журналіст, коли як консультант.
Коли і консультант, ну, тобто, звісно, ви оцінювали, можна сказати, нинішню виборчу кампанію, зараз ви прокоментуєте ці закиди на адресу Юлії Володимирівни, можна нинішню кампанію дві тисячі дев'ятнадцятого року назвати, ну, якщо не найбруднішою, мабуть, з виборами дві тисячі чотирнадцятого мало що може змагатися, але принаймні другою за брудом.
Але в будь-якому разі як громадянин. Да.
Чи так неправильно казати?
Ви знаєте, я не, не схильний вважати цю кампанію брудною, якщо казати про кампанію взагалі, про, бо в ній, в ній беруть участь багато кандидатів, знову-таки безпрецедентна кількість. З іншого боку, кожен із кандидатів обирає ту тактику, ту стратегію кампанії, яка є ефективною з точки зору його штабу. Мені здається, що от у штаб виборчого, чинного президента виборчий в цьому сенсі, очевидно, зробив ставку на технології обливання брудом опонентів. Для цього була створена спеціальна структура під назвою «Канал Прямий», на якому всі так звані порохоботи або спікери, які озвучують темники, які йдуть з Банкової, висловлюються на адресу різних кандидатів, не тільки Тимошенко, на, на адресу Зеленського, на адресу Гриценка, будь-якого кандидата, який з точки зору штабу Порошенка є небезпечним для нього. Це відбувається в режимі онлайн. І мені здається, що використання цих технологій пояснюється дуже просто. Іншого способу перемогти на виборах у чинного президента немає.
Щодо цих закидів, адже відомо, перепрошую, пане Олексію, двадцять третього березня цього року Юлія Володимирівна заявила, що Європейське бюро з питань протидії зловживанням і шахрайству і Британський офіс із розслідувань шахрайств відкрили нібито справи проти пана Порошенка. Як виявилося, це не відповідає дійсності.
Ну, по-перше, це повідомила перша не Юлія Тимошенко, а журналісти каналу один плюс один.
З одного боку, з іншого боку, ми кажемо, нібито було спростування, хоча не від, власне, Олафу, як європейської структури, жодних спростувань з боку Кіпрського суду чи британських відповідних інстанцій не було. Але, безумовно, для пана Порошенка це, вочевидь, болюче звинувачення, тому його штаб виступив з такою заявою на випередження, я б так її назвав.
Юлія Тимошенко теж нараз дуже різко висловлювалася на адресу Петра Порошенка, зокрема на Погоджувальній раді Верховної Ради одинадцятого березня цього року. От наведемо цю цитату. От вона навіть, знову ж таки, це думка пані Тимошенко, назвала Петра Порошенка злочинцем. Будь ласка, на екран.
Президент-злочинець, він відмивав гроші армії. Це сьогодні вже є очевидним. І тому я вимагаю від Порошенка зняти свою кандидатуру з виборів, і йти знімати імунітет з себе і відповідати перед законом.
І, як я обіцяв, до нашої програми долучився другий учасник, народний депутат від блоку Петра Порошенка. Ще один Олексій, Олексій Мушак. Вітаємо вас, пане Мушак. Ну,
М- моє, моє вітання, мабуть, можна буде глядачам а, бажання замовляти.
так, ну я вже загадав, да. Я, я б, наприклад, не, не приховую свого, так би мовити, бажання, хоча, на жаль, воно не відбудеться, щоб якомога менше чорного піару на цих виборах було, але навряд чи, вже очевидно, хоча ще тиждень попереду.
А чому? А де у вас багато чорного піару?
Не, не бачите, а доведіть свою думку.
А ні, дивіться, ну це що я не бачу, ще не бачу. Він там є, але розумієте, е, специфіка цієї виборчої кампанії, що у кандидатів, там, крім небагатьох, настільки великий антирейтинг, що, в принципі, будь-який чорний піар, ну, він уже там не виконує якоїсь своєї функції. Тому що е, країна живе в тотальній недовірі і в тотальному несприйнятті, в принципі, політиків. Це є одна з проблем. А, тому там чорний піар, ну хто що нового відкрив на цих виборах про кандидатів? Ну, єдине там, якби, ну, каша в когось в голові є з цих з нових кандидатів. А так про всіх старих.
Зеленського маєте на увазі?
Там про, про багатьох є, да, а, от, але це, але про політиків, які там, наприклад, п'ять-десять років в, в політиці, владі, ну, насправді нічого нового ж не відкрили.
Не п'ять-десять, а й більше. Той же Порошенко, та ж Юлія Володимирівна.
Ну, є більше. Ну, давайте. Ну, то, то вони тренувалися тоді ще, да?
Пане Мушак, ну от ви трошки запізнилися на нашу програму. З об'єктив, з об'єкти, з, тим більше.
Що, я вас чув, я вас чув з самого початку.
Маєте змогу от, прокоментувати цей закид з боку передвиборчого штабу Петра Порошенка на адресу кандидата в президенти Юлії Тимошенко з приводу того, що вона фактично, на думку передвиборчого штабу чинного глави держави, збрехала з приводу нібито висунутих проти Порошенка звинувачень в Європі.
Дивіться, якщо послухати штаб Порошенка, ну, то одна історія. Якщо послухати там штаб Тимошенка, то якби, да, Юлія Володимирівна, всі злочинці, вона якби свята.
Або саму Юлію Володимирівну.
Якщо е, послухати там Зеленського, він взагалі самий класний, самий прикольний. Єдина проблема починається тоді, коли починає говорити не по тексту, а від себе. Ну, я думаю, що в нього теж попереду ще там, як мінімум, там півроку активної політичної діяльності, тому все нормально виправиться. Ну, що тут коментувати? Ну, є різні е, погляди. Там, якби останній тиждень ми живемо е, в передвиборчій цій риториці. Далі буде легше. В принципі, громадяни України можуть там вибрати того, кого заманеться, вже настільки широкий вибір, ну, як хочеш, кого хочеш, навіть, я вчора читав, навіть керівник Рибного порту о, о, значить, по, по, по свою кандидатуру запропонував на, на цих виборах. Тому Севастопольська.
Севастопольська? Анексована Росією територія.
Ну, є, ну там порт є якийсь, якби державне підприємство, мабуть, функціонує в правового полі України.
А, він функціонує в рамках правового поля України, так?
Да.
Угу.
Тому який хочете вибір, такий робіть.
Пане Мустафін, дивіться, а справді, от зараз надійшли свіжі рейтинги, якщо їм вірити, знову ж таки, українські соціологи за ці багато виборчі кампанії довели, що, м'яко кажучи, скептично до них ставитися, я маю на увазі Київський міжнародний інститут соціології КМІС.
Безумовно,
Нібито Тимошенко залишається за бортом, так? Нібито в першому турі, за цими даними, перемагають Порошенко і Зеленський.
ну, сьогодні, сьогодні, сьогодні КМІС, рейтинг і, і Разумков оприлюднили інші дані. Ну, мені взагалі дивує, коли один і той же інститут публікує різні дані. Так, в якому е, перше місце у Зеленського, друге місце у Тимошенка, у третє місце у Порошенка з невеличким відривом. Тобто е, можна було б вірити соціологам, якщо б в них були якісь хоч близькі цифри. Але коли цифри протилежні, то хоч один з них точно щось каже не, не те, як, як казав один з наших нинішніх кандидатів.
Ну, у зв'язку, чому я згадав рейтинги? Пане Мушак, я вам слово, звісно, надам з приводу цих рейтингів, зокрема.
Да.
Оці всі, ну, чорний або й не чорний піар, я так розумію, все ж таки звинувачення адресу, зокрема, Петра Порошенка, що, ну, не Петра Порошенка, а Гладковського, його давнього соратника, який був уже в минулому заступник секретаря ер ен бе о, вони так чи інакше мають певну основу, хоча все остаточно має розставити крапки суд, так, я згоден. Отакі речі, вони впливають на рейтинг чи ні? Судячи з усього, якщо КМІС правий, вони не впливають.
Е, ви знаєте, ви знаєте, ми перервали трохи нашу розмову з приводу того, чому використовуються ці технології. Я хочу сказати, що підтримати в цьому сенсі колегу, в тому сенсі, що насправді, якими б не були ці чорні чи там брудні технології, вони мають якусь межу ефективності. Враховуючи, що деякі кандидати, наприклад, Юлія Тимошенко чи Петро Порошенко, досить давно в українській політиці, то тут діє ефект перенасиченого розчину, знаєте, тобто, коли можна розчиняти у воді сіль. Одну ложку, другу і так далі, і так далі, але доходить до того стану цей розчин, що далі, скільки не, вже не, не, не давай додатково солі, вона просто не розчиняється. Тобто цей ефект, він не тільки в Україні діє, наприклад, в... в Ні, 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 саме перенасичений розчин.
Тефлоновість така певна.
Ага. Земан у Чехії. Всі знають, хто такий Земан, але за нього голосують. Всі знають, хто такий Берлусконі, продовжують голосувати.
Берлусконі взяти.
А, да.
Ну і ядро Трампа, хоча розслідування, свіжі дані е, прокурора Бара все ж таки не підтвердило змову Трампа з Росією, але в будь-якому разі критиків багато в нинішнього президента США, але ядро своїх виборців він не дуже втрачає, м'яко кажучи.
З іншого боку, з іншого боку, є так звані тефлонові політики. У Франції Макрон, наприклад. Будь-яке звинувачення на його адресу під час кампанії, воно стікало з нього як гуся вода.
А в чому відмінність? Перша от категорія політиків і тефлонові?
А тому що це, це, це так звані нові політики.
Ага.
В нас це класичний тефлоновий політик, тефлоновий кандидат, це Зеленський. Звичайно, він не новий політик в тому сенсі, що він п'ятнадцять років е, смішить цю тусовку, яка сидить перед його в залі перед ним.
Це була політична діяльність, на ваш погляд?
Е, я думаю, що це Безумовно, політична діяльність. Ми пам'ятаємо, які мультфільми він робив для одного президента, для іншого президента. Це пов'язано з політикою. Але знову-таки, оскільки він як кандидат виступає вперше, то будь-які звинувачення на його адресу його виборці не сприймають. Наприклад, коли звучить звинувачення на адресу Порошенка, що в нього є бізнес в Росії, для його електорату, який патріотично налаштований, це суттєві звинувачення. Для електорату Зеленського це абсолютно безглузді звинувачення, тому що його електорат не бачить жодних проблем в тому, що там є бізнес в Росії.
Навіть це класно, тому що заробляє гроші в Росії, якби тратить їх тут.
Ну так, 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 так. Абсолютно. Тому, знову-таки, в цьому сенсі використання цих технологій насправді не є, не є ефективним.
Не є все-таки.
Ні, безумовно.
Мається на увазі, знову ж таки, чорний піар маєте на увазі.
Так, так.
Пане Мушак, а ви як вважаєте? Власне, вже відповіли частково, що мало від цього сенсу, так?
Ну, я, я відповім.
І ви не бачите особливого розгулу чорного піару, так, на цих виборах?
Ну, дивіться, ну, може я там не звертаю на це увагу, або принаймні мені вже не кажуть то, що я не знаю. Да? Бо чорний піар, він тоді, коли тобі щось розказують, ти кажеш, о, який жах, як, як це можна жити, як це можна... Ну, я в політиці, на жаль, чотири роки вже.
А може, на щастя?
От, може, на щастя, не знаю. А, це,
Якщо б, на жаль, то ви б не були в політиці. Це, це б
<laughs> До
е, це,
легко піти, так би
речі, так.
ні, ну,
мовити.
Вакарчук і депутатом перестав бути і на вибори не пішов.
дивіться, це, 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 ми, це, ми, це, ми, ні, це, це ми там просто не, не хочу повертатися до теми там чотирнадцятого року, як ми...
Добре.
Ладно, окей.
Добре.
А, так от, а, а що казати, що діє на цих виборах, що не діє, ну, у нас насправді на цих виборах є, знаєте, там унікальна можливість, телеканали мають своїх кандидатів. Наприклад, Юлія Литвиненко, це ведуча прямого, прямого, от вона пішла в президенти.
Колишня відома телеведуча.
Там Євген Мураєв, який там телеканал «Наш» очолив, і там, ну, можна сказати, до цього там був е, навіть ведучим, чи в чомусь мав програму на Ньюзвані, потім він мав на «Наш», теж пішов в президент.
Ну, на користь Вілкула.
Але він потім знявся, ну, якби подивимося, як це Вілкул. Да, там Зеленський від один плюс один, там має делегата.
Зараз, так.
От проблема Радіо Свободи, да, е, там, ваш телеканал, ну, щось нікого кандидата, там, послали би вас, наприклад, да, або там е, Портнікова, от виступив, і це була б нормальна би історія. Це от ми б тоді в конкуренцію пішли медіа, да, що от медіа якби не тільки конкурує, е, е, які...
Тобто треба чітко назвати, який телеканал за ким стоїть. Це маєте на увазі?
Так, це до того, що, розумієте, зараз якби по, по факту відбувається історія, що без свого, без своєї платформи для комунікації, от конкретно чисто твоєї, яку ти контролюєш, ну, телеканал може бути.
Телеканал. Чи все-таки Ютуб важливіше?
А розумієте, от зараз у Зеленського, в принципі, YouTube, якщо так подивитися, він так комунікує. Але в нього теж є там свій YouTube телеканал, який там щось робить. В Штатах, коли, якщо ви подивитеся, то Трамп вже виграв із-за того, що е- да, там, там були сформу, да, сформовані е, телеканали, який там чітко був орієнтований на таку аудиторію.
Твіттер шторме. Зокрема.
Да, там біла, е, білий чоловік, який, якого, який вважає, що він там,
Fox News маєте на увазі, зокрема?
ну, я не пам'ятаю точно, як називається, але, умовно кажучи, що перемога в виборах, на жаль, напряму вже залежить від яка в тебе є платформа для комунікації.
Добре, добре.
І це теж, знаєте, такий посил, мабуть, на найближчі п'ять-десять.
Ну, Петро Олексійовичу не бракує таких платформ. От Олексій Мустафін, ваш, можна сказати, опонент по студії, телеканал «Прямий», ви чули, згадував.
Ну, ну, п'ятий в нього телеканал є, все інше.
Наприклад.
Але, знаєте, тут же ж, от ви ж не даремно зробили е, хорошу студію, да? Тому що, да, от телеканал п'ятий, наприклад, може бути там телеканалом Порошенка і все інше, але картинку, Яку він е, подає, вона вже зроблена на, ну, вона не така якісна, наприклад, як ваша картинка, або картинка Ньюзвана, або картинка там Ес Те Бе, або один плюс один.
Недаремно. Це не на правах реклами Радіо Свобода.
Це не на правах реклами, да.
Угу.
А, до того, що насправді люди також якість зображення а, дивляться. Телеканал п'ятий, наприклад, може там мега якісь цікаві речі робити, але якщо немає якісного зображення, то все одно починають дивитися або Ес Те Бе, або там один плюс один. Да? Тому от якби... Е...
До речі, щодо один плюс один і Зеленського, віднедавна він дав інтерв'ю тому ж самому один плюс один телеканалу Ай Сі Ті Ві і заперечив, що власник телеканалу один плюс один Ігор Валерійович Коломойський, ну фактично, що нібито Зеленський є його маріонеткою.
Та ладно.
Жодним чином ні, сказав пан Зеленський.
Ні, я вважаю, що дивіться, розумієте, я, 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 розумієте, ну, якщо не помиляюся, там в нашій історії, ну, ми частково були там частиною Російської імперії, коли там імператриця прийшла і її привели барон.
Ні.
В Російській, в Російській імперії не було телебачення.
Да, ну, ні, ні, ну, я, я до того, да, ну і зараз. Ні, я, я до того, що дивіться, що після того, як насправді заходять на будь-яку посаду, а, там президента, царя чи ще якусь, да, всі попередні домовленості, вони перестають діяти.
Не кажучи про Ютуб.
І це те ж саме Зеленським, якби, як там вважають, маріонетка, не маріонетка, там далі якісь приходи відбуваються в голові, якісь, ну, якісь механізми, чи там, не знаю, процеси.
Пане Мушак, ви випередили моє наступне запитання вашому тесті Олексію Мустафіну. А справді, знову ж таки, ми почали з цієї заяви перед виборами.
Що ви вибирали Олексій Мушак і Олексій Мустафін?
Ну, бачите, щоб не переплутати, тому що зовсім не прізвище чому схожі.
Це щось...
Пане Олексій, Олексій Мустафін, а ми ж почали з якої заяви? Передвиборчого штабу Петра Порошенка, крім того, що нібито є чи нема пред'явлених Порошенкові вже, ну, звинувачень в Європі, йдеться у заяві штабу Порошенка про нібито існування змови Коломойського і Тимошенко. Що скажете з цього приводу?
Ну, знаєте, пошук змов – це взагалі говорить не про, не, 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 не про, да, да, не про зовсім здоровий стан психіки.
Пам'ятаємо телефонну розмову, яку цитував у стінах Верховної Ради Артур Герасимов. Коломойського Тимошенко.
Тому е, мені здається, що треба не шукати змов, тому що, ну, безумовно, можна знайти все, що завгодно, а, а все-таки повертатися до того, чим має бути е, передвиборча кампанія. Можна так, знаєте, знайти багато змов між чинним президентом, іншими олігархами, там Роттердам, Дюссельдорф, все, що завгодно можна згадати.
А щодо Юлії Володимирівни, пане Олексію.
Да, тому, з моєї точки зору, треба дивитися, що людина пропонує, що вона робила в своєму житті, і на основі цього робити вибір. Е, е,
А, а за що ви так не любите Юлію Володимирівну, що пропонуєте такий формат?
в сенсі, я пропоную, тому що найкраща політика – це правда. Тому і я як консультант рекомендую це все всім політикам, і тих, кого, тим, кого консультую, і тим, кого не консультую, навіть тим, проти кого я...
Правду говорить легко і приятно.
Да, да, тим більше. І, і, і важко, важко заплутатись, коли говориш брехню, заплутатися набагато, набагато легше.
Ну, закидають Юлії Володимирівні багато, скажімо так, не, не зовсім правдива інформація, м'яко кажучи.
Тому, ну, закида, за, закида, закида, закидати можна все, що завгодно, використовуючи і засоби масової інформації. Ми, наприклад, в суботу почули взагалі, з моєї точки зору, взагалі на голову не лазить, що телеканал один плюс один звинуватив президента чинного у вбивстві. Тому, знаєте, все треба...
Кого?
Ну,
Ну, хто у нас чинний президент, пане Мушак?
Ні, ні, а вбивстві кого?
чинний президент у нас, да, брата рідного, знаєте, тобто іноді засоби масової інформації в себе взагалі нічим не обмежують, ні етичними, ні якимись іншими мірками. Тому
Ні.
можна використовувати цитати з засобів масової інформації, але відповідальний виборець, відповідальний громадянин має робити відповідальні висновки. Тому я би так би поставився до цього.
Пане Мушак, ну, з приводу того, що от можливі змови. О, до речі, ми зараз про Юлію Володимирівну говорили. Оця поїздка епохальна Юрія Бойка до Москви. Так, рукостискання з Медведєвим, Міллером, поряд пан Медведчук, як же без нього. Можливо допустити, що пан Бойко полетів до Москви без дозволу е, президента України Петра Порошенка. Це закидають Порошенкові зараз його опоненти, зокрема Олександр Доній і не лише, багато критиків Петра Олексійовича.
Якщо, якщо насправді, я пам'ятаю, якось нам давали розробляти.
Авіасполучення ж з Москвою, це зараз...
Ну, через Ригу, через Мінськ, як хочете. Ну, насправді, всі...
Ну, це факт, що, що, саме, що літак з паном Бойком перетнув українсько-російський кордон спочатку в один бік, потім в інший. Це таки, це ж флайрадар.
Да, ну, флай-радар. Е, дивіться, мені здається, що поїздка пана Бойка в Москву і зустріч з Медведєвим, це, як кажуть, не від доброго життя. Да? Тому що якщо ви подивитеся, як вони зустрічалися, там можна, а, було підпис «Эх, были славные деньки», да? Жаль, сейчас их нет.
Угу.
А, це цікаво, як воно все відреагує. Ну, з приводу того, що там, чи давав вказівки там Порошенка, пан президент, пілоту якогось приватного літака, як йому летіти, чи, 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 я думаю, цей, чи погоджував, ну, я тому думаю, що зараз у президента набагато більше інших
Ні, ну справа ж не в пілоті. Ви ж розумієте.
О, то тоді інша змова, змова Ес Бе У, яка, яка дає такі дозволи.
проблем. А, ні, а дивіться, в, в де, державі, да, це, ні, тоді, розумієте, якби дає дозвіл там на взліт, е, веде, це ж державі, насправді, вам коридор вам виділяє, по якому ви будете летіти.
Виходить, що вона він змовилася з, з Бойком проти президента чи якось. Безумовно, але ж заборонено в нас е, сполучення повітряне
Пряме, пряме
Звичайно.
сполучення. Да.
сполучення, ну, наскільки я розумію, це про рейсові е, речі, а про наскільки... За...
Жодний літак, окрім літака, літа, літака Медведчука, притому це
Жодне, жодне, ви не так. Так.
Ну, значить, у Медведчука якась, якась, якийсь блат, мабуть.
таки... Да, я знаю.
Ну це ви ж народний депутат блоку Петра Порошенка.
Ні, так що, що, так...
<laughs> Може, ви знаєте?
Петра, Поро... Петра Порошенка, Петро Порошенко сказав, що він хоче буде, хоч з дияволом буде зустрічатися, що там з Медведчуком.
Да.
Да.
Ні, ні, це, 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 це інший кандидат в президенти сказав, що він там готовий хоч з ким домовлятися для того, щоб мир.
Ну,
Ну, дивіться, там з приводу, я не був на місці пілота і не був на місці диспетчера, і там не вказував, яким коридором треба летіти приватному літаку. Те, що, на жаль, чи на щастя, у пана Медведєва, який займається там делікатною темою обміну полоненими і взагалі якісь... Медведчука, да, вибачаю.
Медведчука, звичайно.
Медведчук, ну, Медведєв, Медведчук, да.
Ну вони там про полонених не говорили, про газ говорили. Про Донбас не згадали, про Крим не згадали.
Слухайте, ну, а, дивіться, ну, я ще раз, чому вони говорили про газ? Якщо ви подивитесь, ну, за...
Говорили, про газ говорили саме.
Та понятно, ну так дивіться, тому що колись Юрій Бойко очолював Нафтогаз, Міллер очолював Газпром, точніше очолює Газпром. Вони там робили угоду, заробляли великі кошти. І тому якби цю їхню зустріч можна, як були славні деньки. Зараз, жаль, вже таких зараз нет.
Угу. Але це не на користь, зрештою, Порошенка.
ну, знаєте,
Зараз Петро Олексійович вже може використати цю пока... і зараз відтінити свій патріотизм.
Ну, дивіться, от
Не згодні?
а, посадити
ну дивіться, патріот...
Дамо пану Мушаку відповісти.
Медведчука? Посадити Медведчука? Чи арештувати Медведчука? Чи, чи що зробити?
Ну, принаймні, людина поїхала домовлятися з росіянами. Про заручників не говорили, говорили про газ. Тобто, ну, добре, добре випустили його туди.
Звичайно, про це ж мова.
Але всі, всі дивляться на флайрайдер, як він летить.
Добре.
Всі чекають, що зараз прямо в аеропорту приймуть. Ес бе у каже, ми додамо, дамо там якусь оцінку.
Пане Мушак. Ну добре, не будемо все зводити до Юрія Бойка. Пан Мушак мав змогу висловитися на цю тему.
Так, е, так, а що вони повинні? Знаєте, як в фільмі там сімнадцять мгновень весни, да, там повинні були, оце ж як повернення, да, там повинні під'їхати там е, з гестапо, з гестапо повинна.
Ну, тобто, у, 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 да, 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 да. Ну, ну, уявляємо, значить, друга, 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 світ, друга світова війна.
Ну тоді так і не вдалося сімнадцять днів весни заарештувати.
Шелленберг, мабуть, якийсь приїхав.
Ні, слухайте, ну, друга, друга світова війна.
Да.
ГЕС летить з,
Да.
Ну, звичайно.
з Німеччини в Британію, його що роблять?
Пан Мустафін історик, він...
Арешт, заарештовують. Тому що туди-сюди на літаку літати між воюючими
Добре, добре,
Ні, ну
країнами.
панове, панове.
він скільки потім, він потім ще років сорок, якщо не помиляюся, сидів в тюрмі, да?
Панове, панове.
Ну, він ще був ще в Нюрнберзі.
Про Бойка ще буде не одна можливість поговорити. Сподіваємося, завтрашній ефір «Вашої свободи» про це буде, прийде його представник. Але ми сьогодні говоримо про те, як відбувається ця президентська кампанія, передусім, звісно, Петро Олексійович Порошенко, Юлія Володимирівна Тимошенко. Взагалі, я бачу, і пан Мушак, та і ви, пане Мустафін, наскільки я зрозумів вашу думку, не вбачаєте особливого такого, ну, розгулу піару чорного, мочіння, перепрошую за це дієслово, ну, та не дієслово, а іменник суперників.
Я казав, я казав про те, що це неефективно, але, але використовується, використовується.
Неефективно все-таки використовується.
Насправді, всі е, політики, чинний президент чи опозиціонери, вони мають думати не те, що, не лише про те, як перемогти на виборах, а й якою країна вийде з цих виборів.
Ось це дуже важливо. Пане Мустафін, у штабі Тимошенка мають намір вести паралельний підрахунок голосів і оприлюднити результати раніше Центральної виборчої комісії тридцять першого березня. От.
Так.
Якщо Юлія Володимирівна насправді прогнає, соціол... програє, соціологи КМІС правдиві навели дані респондентів, вона визнає результати виборів
Ну, безумовно, будь-який кандидат, і про це сказав Порошенко, сказав, що якщо будуть результати офіційні виборів, якщо не буде заперечень щодо того, що не було фальсифікації, то, безумовно, треба визнавати будь-які результати. Зрештою, пані Тимошенко принаймні двічі брала участь у виборах, і ці результати були, були визнані.
президентських?
Навіть якщо вона їх проти них вважала їх недостовірними, вона подавала до суду, це вирішувалося у суді, але не на вулицях. І це дуже добре, насправді, тому що країна зараз в такому стані, і в стані війни з Росією, що будь-які, будь-яке послаблення працює не на користь того чи іншого кандидата, а працює на користь, на користь нашого зовнішнього ворога. Але, да, так.
Держава-агресора Росії.
Але з іншого боку, найкращим способом не, не дати, скажімо так, ворогам радіти, це провести вибори чесно, Так, щоб не викликало ні в кого сумнівів, ані підрахунок голосів, ані проведення кампанії.
Пане Мушак, Петро Олексійович визнає результати першого туру, якщо він програє в них?
Якщо не вийде, не стане, ну, я думаю, а який альтернативний варіант є насправді?
Не вийде до другого туру.
Ну, от що він скаже?
Закликати до акції протесту, ну, я, звісно, припускаю.
Кого? Кого? У нього, дивіться, якщо, якщо насправді, дивіться, я, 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 ну, як, як показує історія, якщо ми вже так кажемо, то коли президенти програють вибори, вони не прихильників закликають до активності, вони якби трішки інші служби закликають.
Прихильників. Я тільки припускаю. Такого ще не було з вуст Порошенка, звісно. Ну і це теж, і це теж.
Да, да. Це, я, я не пам'ятаю, щоб президент якийсь викликав, сказав, що значить, і що, ідемо блокувати що там, значить, Кабмін, Кабмін, чи Верховну Раду, чи там, чи адміністрацію президента.
Важелі різні, важелі різні. Е, ні, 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 звичайно, блокують зараз проти Порошенка.
Тому це, тому, ну, насправді визнає, але я думаю, що це, що е, все наразі готується і робиться, і команда грає на те, щоб війти в другий тур. А от теж з приводу Юлії Володимирівни, мені здається, що вона буде в судовому порядку все ж таки затягувати кінцевий, кінцеве оприлюднення результатів першого туру. От мені так чомусь здається, я вважаю, що це одна з технологій буде для
Я ці запитання вам, панове, ставлю наприкінці нашої розмови, бо чи не буде так, що цей бруд, про який ми сьогодні говоримо, буде найбільше вже після виборів. Парламентські ж наближаються, ви до них, про них згадували, тільки завершимо розмову, на жаль, вже часу мало.
Тоді, пане Олексій,
Ну давайте, пане Мустафін, ви маєте завершити. Чи не буде, що перед парламентськими?
Знову таки, я, я вважаю, що ця кампанія довела, що бруд, як передвиборча технологія, неефективна.
І на парламентських теж це вдасться в знаки.
І сподіваюся, що це принаймні змусить наших політиків зробити висновки на, на, у парламентській кампанії.
Ну що ж, дякую двом учасникам нашої програми, двом Олексіям, Олексію Мустафіну, Олексію Мушаку.
дякую вам.
Спасибі за участь в цьому ефірі. Ми сьогодні говорили про те, як застосовується чорний піар на цих виборах. З вами був Олександр Лащенко.